Доброго дня, шановні колеги! Рада вас вітати сьогодні на нашому зібранні. Мене звати Кошель Інна Григорівна, я координатор Олександрійського молодіжного парламенту і працюю на цій посаді от уж п'ятнадцять років. Кредо, по якому ми живемо і працюємо, це якщо маленька людина в маленькому місті сумлінно буде робити свою маленьку справу, то Всесвіт стане кращим. Молодіжне самоврядування – це основа набуття сучасною молоддю початкових навичок колективної управлінської діяльності, незалежно від віку, оволодіння правилами колективного спілкування, культурою взаємин, засвоєння технології вироблення, ухвалення і виконання рішень. Молодіжне самоврядування допомагає підліткам організувати власне життя і життя своїх товаришів. Адже взаємостосунки, які існують у нашому парламенті, розв'язування певних конфліктів, захист своїх прав та інтересів, спільні пошуки тих чи інших шляхів для виконання поставлених цілей та завдань є основою і першими кроками дорослого життя. Олександрійський парламент дітей та молоді є універсальною формою активності, яку можна з однаковим успіхом вважати як способом організації буття дитячого колективу, так і чинником творчої самореалізації особистості. У дві тисячі шістнадцятому році на сесії міської, Олександрійської міської ради було прийнято рішення надати Олександрійському парламенту дітей нового статусу. І, звісно, з, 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 з цього рішення виплило те, що ми змінилися в назві, ми перестали бути парламентом дітей, а стали парламентом дітей та молоді, тому що ми стали дорадчим органом Олександрійської міської ради. З тих пір ми тісно співпрацюємо з представниками міської влади і постійно з ними вирішуємо якісь питання або реалізуємо якісь проекти. Секретар міської ради Вікторія Косяк – це та особа, яка є нашим, нашою ниткою, яка допомагає в нашій роботі, яка керує нашою роботою і яка підтримує ті чи інші наші ініціативи. Основним напрямком діяльності молодіжного парламенту є соціальна сфера, це вирішення проблем молодіжного безробіття, розвиток волонтерського руху, освіта, це покращення якості освіти, розвиток студентського самоврядування, підтримка молодих талантів, культура та спорт.
Це організація культурних заходів, підтримка молодіжних спортивних команд, розвиток творчої молоді. Ми часто приймаємо участь у різного плану проєктах з екологічного напрямку, пропаганда екологічного свідомого способу життя. Кожен із парламентарів – це унікальна особистість із своїми талантами і поглядами на всесвіт. Саме ця різноманітність і робить нашу команду такою креативною і ефективною. Всі діти в парламенті не бояться експериментувати. Вони шукають нові рішення і виходять за рамки свого звичного життя. А ще вони дуже вміють відпочивати і отримувати задоволення від життя. А саме творчі проекти, танці, розмови, перегляд відеофільмів – все це робить нашу роботу не просто рутиною, а справжнім задоволенням. Парламент – це не просто робота, це стиль життя. Отже, парламент об'єднує молодь, даючи їм можливість спільно вирішувати актуальні проблеми міста та формувати позитивні зміни. В парламенті ти не просто посидиш на лавці, а й заведеш купу нових друзів, прокачаєш свої скіли і зрозумієш, як змінити світ навколо себе. Це не нудна канцелярія, а збіганка для активних і креативних людей. Тут ти зможеш розвинути свої лідерські якості, навчишся працювати в команді і зрозумієш, як приймати важливі рішення, зможеш висловити свої ідеї, відстояти інтереси молоді і разом з друзями змінити світ на краще. А над якими проектами працює Олександрійський молодіжний парламент дітей та молоді, ви зможете ознайомитись в нашій презентації. Дякую за увагу!